В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю з неділею, браті і сестри. <clears throat> Як ми чули сьогодні послання апостола Павла, як він сказав, нині сприятливий час, час спасіння. Але скільки людей, я думаю, після сьогоднішньої ночі, не лише після всіх цих років війни, скажуть, та про що ви говорите, і про що він пише, який сприятливий час? Забуваючи про ті ганіння, що були в ці 2000 років і на церкву, і на всю разом, і окремих подвижників, мучеників. І на нас сьогодні, які ми теж сьогодні є подвижниками і мучениками, звичайно, після таких ночей, після таких випробувань, після таких ранків, коли багатьом важко і сказати одне одному доброго ранку, після смертей і зруйнованих наших осель, міст, сіл. Але Святе Письмо однаково на всі часи. Ніхто його змінити не може. Отже, читаємо сьогодні, що час сприятливий, час спасіння. І що ж це означає для нас? Що чим ближче ми до Дня страшного суду, а він наближається, достатньо перечитати нам Апокаліпсис, достатньо Євангеліє перечитати, оцю 25 главу, в якій сьогодні оця притча про таланти. Знаменита ця притча, яку, напевно, знають навіть ті, хто не читав Євангелія, десь чули про таку притчу. І слово таланти не лише в сенсі здібностей чули, а й знають, що це грошова одиниця така, дуже велика кількість золота чи срібла. Ось. І тому ми, усвідомлюючи це, повинні думати вже про страшний суд постійно. І про нього християни думали протягом вже 2000 років, коли Христос промовив до нас слова услід за Іоанном Предтечею, що покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Цим Він возвістив наближення Царства Небесного, але перед ним страшного суду. І оця притча теж про суд. Не лише ота притча про овець і козліщ, а й оця притча. І інші притчі про негідного управителя, інші притчі, які він вже перед своєю кончиною, спасительною кончиною і воскресінням оповів людям, вони про суд. А про що ж цей суд? За що буде суд? За малодушність, за нерозуміння того, ким є наш Господар.
Якщо людина вважає Бога несправедливим, як оцей третій раб, насправді вважає, що він жне там, де не сіяв, і збирає там, де не розсипав, він помиляється, тому що Бог є любов. А коли людина отак помиляється, то і поводить себе відповідно, вважаючи себе гідним бути таким самим, злим, жадібним, немилосердним, як той господар. Якщо людина Бога таким вважає, то, очевидно, їй теж все дозволено бути таким самим. І людина ще й скаже: так, ти ж мене сотворив, Боже, за образом і своїми і подобами, а от ти отакий. Ти допускаєш отакі лиха, ти допускаєш смерть дітей, руйнацію міст і сіл. Ну що ж, значить, ти Бог старозавітній. Значить, твій закон – це око за око, зуб за зуб. І я так буду жити. Око за око, зуб за зуб. Але Христос заперечує. І цією притчею Він заперечує. Заперечує тому, що в цій притчі нам виявляється, що ми не свої, що все, що ми маємо, це Боже. І якщо ми працюємо для Бога, то винагороджуємося сповна. І головна наша винагорода – це, звичайно ж, Царство Небесне. Так, через страшний суд, так, через подолання наших немочей, нашої малодушності, нашої такої безпечності, скорботної нечутливості. І такі Царство Небесне. Сьогодні пам'ять преподобних отців Києво-Печерських, які в ближніх печерах подвизалися і нині спочивають. Вони себе зарили в землю. Ми це знаємо, і важко людям, далеким від Бога, далеким від церкви, збагнути значення цього подвигу, яке значення тих ченців, які на Афоні і по всьому світі моляться за нас. Зарили себе як скарб, як ті таланти, і віддали Богові незміримо більше, 100 крат, 1000 крат віддали більше. Пам'ятаєте історію цих монахів двох, Василя і Федора, які знайшли в Варязькій печері скарб варязький, скарб золотий, срібний посуду, можливо, богослужбового латинського. Ну, вчені не дійшли спільної думки, історики. І зарили назад цей скарб. І князь, скільки їх не катував, аж прийняли мученицьку смерть вони через князя, який вимагав, це ж моєї землі ви знайшли. Ну, мало що монастир. Але ж це моя земля, от ви зарили, от. Дивіться, притча, віддайте мені, віддайте мені, і я буду з прибутком своїм. Але вони Знали, що господар інший і цієї землі, і цього скарбу, і них самих, і навіть цього князя. А віддать він вимагає не для Бога, а для мамони, для лукавого. Ось для чого йому був цей скарб. Не для того, щоб збудувати лікарні, богадільні, школи відкрити. Да, тоді школи були, відкривали, починаючи навіть раніше, я думаю, ніж з Ярослава Мудрого, з Єфрема Переяславського. Першу школу він відкрив ще наприкінці X століття в нашій Руси Україні. Ні, не для цього. І от такі скарби, такі таланти, дійсно таланти, не потрібні Богові, хай лишаються там в землі. Хай вони туди глибше ще спускаються, аж до пекла. А ченці Києво-Печерські духовні скарби віддають Богові і нам всім, і діляться з нами цими скарбами. Як і ми з вами, збираючи ці скарби наші духовні, не в землі їх маємо тримати, не на дні десь свого серця, а віддавати людям. Що ми і робимо з вами? Ми християни, ми сіль землі, яка не повинна звітріти, висолитися, а повинна цю землю скріпляти і робити її Божою землею, щоб в ній не лишалися справжні скарби, щоб ми самі з вами зростали духовно, щоб таланти наші, які кожному Бог дав по силі, були корисними для всіх. Богові вони, звичайно, потрібні, але найпотрібніші вони нам, щоб ми змінилися, щоб ми преобразилися, щоб ми змінили цей світ весь, преобразили його, і щоб він став сяйвом, сяйвом Царства Небесного, в якому вже не буде тіней, не буде печер, не буде підземель, не буде нічого темного, злого, холодного, а буде Сонце правди, Христос Бог наш. І будемо всі ми служителями Божими, будемо всі ми дітьми Божими, будемо всі ми священниками Божими. А до того працюємо, браття. Як знамените це латинське прислів'я «Ора et labora». Молімося і працюємо для того, щоб на цих двох крилах молитви і праці нашої духовної, і не тільки духовної, будь-якої праці. Будь-яка праця, яка є для Бога, для людей, вона є духовною працею. Хоч землю копати, хоч Примножувати земні скарби для Бога і для людей, для перемоги батьківщини нашої. Це духовна праця і це духовні скарби. Тому розуміємо, про що ця притча. Не боїмося ми, не повинні боятися страшного суду, якщо ми християни. І тоді нам буде, неодмінно буде, якщо не здамося, відповісти на страшному суді і почути оці слова: «Прийдіть, благословенні, осягніть царство, приготовлене вам від сотворення світу». Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаті і чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.